Бекстейдж.
Ти знімаєш чи ні?
Да.
Знімаєш, да?
Да.
Молодець, що ти знімаєш, тому що у нас сьогодні розпаковка. До нас знову надійшла валіза з Німеччини, з міста Вісбаден. Давайте ж поглянемо, що там цікавого є для нашого центру. Уа! Уа, уа, уа! Тут вже зачепилися за експонати. Угу. Ви лише погляньте, за який крутецький підсвічничок я зачепилася. Ось такий чудовий. Є. Ось така підставочка, до речі, видно, що це підставочка, скоріш за все, для яєць, але вона ідеально підійде, а можливо і ні, можливо під якесь фундю. Ця підставка ідеально підійде для наших експонатів в музеї каміння. Тут можна круто викласти каміння, які зроблені під яйця Фаберже. Далі. Ми любимо натуральні тканини різні. Ось така тканиночка натуральна, супер. Можете з неї фартушки пошити, кстати. Гарна ідея. Ого! Ви лише погляньте, який крутий мега підсвічник. Але б дроти я позабирала, а влаштувала б сюди справжні свічки. Обожнюю натуральний вогонь. Ось такий метелик буде літати на Дунстані. Це буде для центру в Печорі, в глибину віків. Оп. Вау, погляньте. Ця сова виготовлена з дерева. Видно, що це ручна робота, металеві крильця у неї такі. Супер сова. Ось такий кухлик прийшов до нас. Є у нас білочка, є багато тваринок, а тепер вже є зайчик. Славнючий зайчик. Туди квіточку можна ще посадити. Ось така натуральна тканинка. Ми любимо все натуральне, все красиве. Так. А це у нас підставочка. Металева підставочка така. Можна подумати, що тут колись жив Аладдін. Дуже цікавий виріб. Старовинний.
Ого, ого-го! Ви лише погляньте, який крутий підсвічник. Я, як завжди, все запутаю. Ось так звисають свічки, воно дає круте освітлення, оскільки там каміння всередині. Ага. До нашої колекції це просто супер експонат. Я так розумію, це якийсь чайничок. Тут щось накачується. Щось. Ага, воно бризгає. Це оприскувач, середньовічний оприскувач. Прикольно. Так, середньовічний оприскувач. І ще одна ваза. Металева, старовинна. Все як ми любимо. Ось такий хрест. Ого, до цієї сови є пара. Тепер пара сов. Ось такий горщичок. Поличка. А тут можна вже і щось підсмажити або приготувати по середньовічному. І, ага, там ще щось є. Вау! Ви лише погляньте, шкіряний чохол. Ідеально. Наш король Артур буде в захваті. І багато-багато королівської тканини. Дякуємо за чудові експонати. Раді будемо бачити усіх у центрі ремесел DUNSTAN, де ви можете краще розглянути все те, що є у наших музеях. У музеї побуту, у підземеллі, а також у музеї каміння, що знаходиться в Печорі. До зустрічі!